<clears throat> Доброго дня. Слава Україні. Запряг каштанку, кобила на продажу. Кобилі 7 років. Така кобила. Кобила молода, здорова. Нічого не копає, не кусає, не щуриться, гніц. Кобила спокійна до роботи. Така кобила. Я запріг, хочу показати, як вона йде в возі, як що до чого. Кобила здорова, має файні копита, не то, що є якісь його. Ніц не то його. Трохи сонце світить, але зараз цей. Зараз запряжу, покажу. Така кобила. Гай. Кобила ліниться сильно. Кобила не боїться ні техніки, нічого. Кобила файно йде в возі. Кобила може бути і для старшого чоловіка, не є така дурна, ні нічого, на возі так йде файно. То до горба в нас, того я вже казав, то горби трохи, то трохи є що тягнути. Я от накидаю повну фіру гною і до горба, і вона це прийде як має бути. Трррр. Трррр. Карин. Айта. Віола. Кобила на продажу, ціна договірна. Номер буде в описі, дзвоніть, питайте. Тернопільська область, Підгаєцький район. Підгайці, самих Підгайцях. Кобила не є дорога. Хто би захотів, війська. Хто би захотів, най дзвони. Кобила мала недавно, ну як недавно, восени ще продали від неї лоша. Вона здорова, роди лошата, все як має бути. Кобила ще стоїть в стайні, ще не виліняла, бо ще от пару днів файно позеленіє і підуть ці коні пастися. Хочу показати, що кобила все як має бути. Трррр. Стій. Трррр. Зараз ще обійду, покажу, як вона йде, що йде. Ось така кобила. Кобила спокійна. То такий дуже, що навіть коло неї може жінка ходити, дитина може ходити. На що того, то питань нема.
Середняк не є маленька, не є велика. Ось така кобила. Зараз піде на хоп, то що трохи більше поправиться, бо трохи після зими таке. Кобила, до речі, якраз починає ніби палитися, бо стоїть між кіньма. Дивиться, дає признаки, що. На, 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 маленька, на. 7 років кобилі. Кобила спокійна, все як має бути. Стаю на ногу, то все. 7 років. Зараз проїдуся, ще покажу, бо то люди хочуть зразу пробу. В'їмо. Кобила нічого не криває, нічого, здорова. Люба робота. Хто би хотів таку кобилу, може дзвонити. Можемо і привезти, якщо не дуже далеко. Ще по Тернопільській області можемо привезти. Кобила не є остра, кобила є така середня. Але коні вчора були в роботі, возив гний кіньма. Кобила повністю здорова і робоча. І гайд. Батога до неї не треба. З горба тримає дуже добре. І так само, що в грузі. Кажу, до горба повна фіра гною, вона йде. Кобила якраз для роботи. Може вітер трохи може бути не чути. Батога не треба до неї. Можна і спарувати, жеребці то навколо нас є. Є різні, є маленькі, є великі. Вона йде гонорово до неї, кажу, батога не треба.
Ціна буде договірна. Я рахую, що кобила не є дорога. Хто би захотів дійсно, то може дзвонити. Трава вже файно у нас пішла до гори, зелена. Ще трошки і коні підуть пасти. Трррр. Стій. То трохи став за вітер, там такого вітру нема. Ще отак покажу її. Стій. Кобила повністю, кажу, здорова. Хто би хотів, люба проба кобили. В межах адекватності. Кажу. В лісі кобила не робила. Ну, то багато хто дзвонить, питає, чи в лісі кобила робила таке. В лісі вона не робила. Кажу, вона така, ходив коло неї старший хлоп, чоловік. Що кобила може, кажу, бути що для старшого, що для молодого, для жінки. Кобила є спокійна. Вона й пасти не хоче, бо я якраз погодував вже, дав їсти, поїла. Але во піде на пасовисько, ти попусти важке. Може б десь і пасла б ти натягнула. Може візьму розхлистаю. Стій, маленька, стій. О, розхлистав відразу. Хочуть вже си пасти, підуть си на поле і вилінають файно коні. От така кобила. Кобила, каже, у нас тут і така місцевість, горби. То з горба вона дуже добре тримає техніки, нічого не боїться, ходить в грасі, в плужку. Всьому ходить. Я кажу, кобила така для роботи, для себе вистачить. 7 років кобилі. От така кобила. Не є маленька, не є така аж велика. Середня кобила. Вже може ще у яких пару днів і вже підуть пасти. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Подобається, не подобається. Що маємо, то знімаємо. Є великі коні, знімаємо великі, є маленькі, знімаємо маленькі, середняк. Я вже говорив все і буду говорити звичайним людям по кишені. Не всі люди мають гроші на великих коней. На отаку кобилу для дому, то я рахую, для роботи то така кобила якраз.
Можемо і спарувати, якщо б вона палилася, би дійсно хтось хотів, то можна і спарувати. Тут є такі теж файні жеребці. Ну, але не всі люди хочуть лушати. Так що кажу всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. От така кобила. В'їмла. Вона вже пасти хоче. Нічого, вже підуть точно пасти вже.